Сьогодні в кабінеті виконуючого повноваження міського голови Олега Албанського досить людно. Тут відбулось нагородження кращих із кращих вихователів нашої Подільської громади. Це ті люди, котрі виховують наше майбутнє з самих перших дитячих років. Свої серця вони завжди віддають дітям, тому що люблять їх понад усе. З вітальним словом до присутніх звернувся Олег Богданович.
Побажати вам всім міцного здоров'я, вам, вашим рідним, близьким, гарних вам діточок. Ми всі знаємо, що самі перші роки дитячі, як вони сформуються, так вони будуть в дальнішому себе вести і так будуть жити, ну, в суспільстві. Ну і нам всім перемоги і миру.
За вагомий особистий внесок у розвиток дошкільної освіти міської громади, багаторічну плідну працю, високий професіоналізм були нагороджені почесними грамотами. Віра Іванівна Логінова, вихователь закладу дошкільної освіти номер 1 «Берізка». Людмила Іванівна Медведенко, помічник вихователя закладу дошкільної освіти номер 2 «Світлячок». Ольга Олександрівна Знемировська, вихователь закладу дошкільної освіти номер 3 «Сонечко». Наталія Васильівна Смольникова, вихователь закладу дошкільної освіти номер 4 «Ластівка». Світлана Георгіївна Плішко, вихователь закладу дошкільної освіти номер 5 «Колобок». Ірина Олександрівна Гайдей, вихователь закладу дошкільної освіти номер 6 «Дюймовочка». Людмила Анатоліївна Вареник, помічник вихователя закладу дошкільної освіти номер 7 «Дзвіночок». Ольга Федорівна Байкул, вихователь закладу дошкільної освіти номер 8 «Золотий ключик». Тетяна Васильівна Вадатурська, вихователь закладу дошкільної освіти номер 10 «Зірочка». Вікторія Віталіївна Комнат, вихователь закладу дошкільної освіти номер 11 «Перлинка». Оксана Анатоліївна Маланчук, вихователь закладу дошкільної освіти номер 13 «Вишенька». Богдана Анатоліївна Пащенко, вихователь закладу дошкільної освіти номер 14 «Колосок». Лариса Васильівна Огір, методист міського методичного кабінету управління освіти і гуманітарної політики Подільської міської ради Подільського району Одеської області. Привітала вихователів та помічників вихователів і заступник міського голови Людмила Задорожна.
І від себе також хочу вам подякувати за вашу невичерпну енергію, за те, що ви любите, цінуєте свою роботу, любите діток. Це дуже видно, заходячи в наші заклади дошкільної освіти. Нам завжди дуже приємно, тому що там завжди ідеальний порядок, завжди все по мірі того, що ви можете зробити, навіть більше ви робите. Дякуємо вам за це, цінуємо вас і всім нам, звісно, миру і перемоги.
Виконуючий повноваження міського голови Олег Албанський сьогодні нагородив кращих із кращих почесними грамотами. Скажіть нам, будь ласка, що ви відчували?
Гордість за свою професію.
Да, радість, що в нашому місті такі великі професіонали працюють.
Гордість відчувала.
Хвилювання, але ж в той ж самий час і гордість, те, що я працюю вихователем.
Щастя, теж дуже велике хвилювання.
Хвилювання та гордість за себе та за свій улюблений садочок.
Скільки ви працюєте?
4 роки.
Я відчувала гордість і за те, що ми такі гарні працівники працюють в наших дитячих садочках.
Приємно, що наша професія має теж престиж.
Я відчувала радість, мені було дуже приємно.
Радість.
Дуже приємно, що наша професія цінується зараз.
Хвилювання і радість, звичайно.
Дуже було приємно за себе і за своїх колег.
Ми пишаємося своїми працівниками дошкільної освіти, котрі працюють з повною самовіддачею заради того, аби наші діти росли здоровими, розумними, щасливими і справжніми патріотами своєї неньки України. Тамара Шарапанівська, Олексій Мяги, телекомпанія КЕТ.